У Чернівцях у ДТП загинув пасажир тролейбуса. Господарський суд області поставив крапку у суперечці Укргазкомплекту та міської ради з приводу вулиці Богдана Хмельницького. З нагоди ювілею колектив театру студії «Голос» підготував для чернівчан виставу «Розрита могила» за творами Тараса Шевченка. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готові розповісти про найголовніше четверга. У студії працює Марина Скінте. Розпочинаємо новини міста. Фатальне зіткнення. У Чернівцях автокран в'їхав в тролейбус, заповнений людьми. У результаті зіткнення загинув 58-річний буковинець. За словами очевидців, громадський транспорт лишень вирушив із зупинки. Подробиці жахливої трагедії у сюжеті Марини Черней.
5 березня близько 2-ї години дня на розі вулиць Руської та Олени Пчілки кран баштою в'їхав у електротранспорт. Тролейбус номер 2 рухався з центра міста до кінцевої зупинки. За словами очевидців, аварія сталася за хвилину після того, як громадський транспорт рушив від зупинки. У цей час у ньому перебували пасажири, для одного з яких поїздка стала фатальною.
Останній, який загинув буквально 10 метрів назад, сів на майданчику для маршрутних транспортних засобів тролейбус. Зі слів очевидців, присів тролейбус і, виходить, тролейбус заїхав і його затиснув.
Загиблий сидів на задньому місці тролейбуса з правого боку. Очевидці кажуть, шансів вижити у нього не було, адже башта крану майже на 2 метри влетіла всередину транспорту. На щастя, інші пасажири не постраждали. Та люди й обидва водії в шоковому стані. Не приховує відчаю і пані Світлана. Вона кондуктор цього тролейбуса. Каже, вціліла дивом.
Получається, він як заїхав, так тролейбус і ще водій на тормоза думав, що мало що сталося. Я вибігла з тролейбуса, прошу скору візвіть, бо я визивала скору. Люди почали знімати. Що ви знімаєте, люди добрі? Людина гине, ви знімаєте.
За повідомленням сайту міської ради, загиблий – це чоловік 58-річний, заступник голови антикорупційного комітету області Кость Катеринчук. Окрім того, правоохоронці встановили попередню причину аварії. Водій автокрана не вибрав безпечну відстань, через це зіткнувся з громадським транспортом. Наразі призначено низку експертиз, які допоможуть розслідуванню. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Ще одне ДТП. На розі вулиць Головної та Південно-Кільцевої зіткнулися дві автівки. В результаті аварії понівечений легковик відкинуло на узбіччя вулиці. Водій потрапив до реанімації. Швидка забрала також кермового та пасажира мікроавтобуса. За словами очевидців, обидва автомобілі їхали на зелене світло.
5 березня 2015 року приблизно десь половина першої, біля першої години, сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок ДТП є пострадалі, загиблих немає. Деталі з'ясовуються далі, ведеться слідство.
Одна угода – різні тлумачення, які впливають не лише на долю бюджетних коштів, але й сотень жителів вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Господарський суд області виніс рішення щодо позову підрядної організації до міської ради за невиконання умов договору. Чого тепер чекати мешканцям скандального довгобуду, розповість Павло Монахов.
Судова тягнина щодо реконструкції вулиці Богдана Хмельницького триває не один місяць. Уся суперечка звелася до тлумачення двох слів в угоді «має право». Через них міська рада не вважає за потрібне платити аванс підрядній організації «Укргазкомплект».
В даному договорі відсутні будь-які зобов'язання щодо оплати авансу, оскільки в даному випадку мова йде про право, а не обов'язок.
Представник «Укргазкомплекту» парирує, у договорі також не вказано, за які гроші підрядник повинен ремонтувати вулицю, як цього вимагає міська рада.
Там має право на аванс, вони мають право, вони не хочуть давати аванс. А у нас навіть немає того права використовувати свої кошти.
В свою чергу замовник робіт наполягає, авансу не буде, заплатить лише за виконану роботу і посилається на цивільний кодекс.
Підрядник зобов'язаний виконати роботу визначеним договором підряду із свого матеріалу і своїми засобами, якщо інше не встановлено договором. Іншого в даному випадку не встановлено.
От і виходить, що реконструкцію мають зробити, проте без попередньої оплати і за гроші виконавця, хоча в самій угоді це не прописано.
Якби було зазначено, питань нема. Ось. А так виходить, ми не готові за власні кошти виконувати дані роботи.
В той же час підрядна організація готова взятися за виконання зобов'язань щодо ремонту вулиці Хмельницького, але відсутність грошей сковує їх по руках.
Чому потрібна попередня оплата? Тому що ця каміння, брусчатка, яку там потрібно виконувати, прокладати, вона є нестандартного розміру, і її потрібно замовляти. І замовити це треба 2-3 місяці, щоб його на кар'єрі робили.
За оцінками підрядника, замовлення цих будматеріалів обійдеться як мінімум у 4 мільйони гривень. Однак у міській раді все ж наполягають на тому, щоб підрядник починав роботи без грошей.
Збирати бортовий камінь – це є одне, готовити корито, готовити основу і готовити асфальтне покриття – це є друге. Бортовий камінь – це вже третій етап. Якщо закриється асфальтом, значить не буде Ні болота, ні нічого.
Виконати зазначені роботи будівельники можуть за декілька днів.
Але потім період 2-3 місяці, коли вже потрібно буде подальші роботи робити, у нас не буде замовлення цього каміння. І люди потім скажуть, що дійсно аферисти, злочинці вийшли, попрацювали і розбіглись.
Суд запропонував сторонам укласти мирову угоду, але представники міської ради не зацікавлені у подальшій співпраці зі столичними будівельниками. Тому у господарському суді в справі позову «Укргазкомплекту» до міської ради винесли наступний вердикт.
Суд вирішив у задоволенні позову відмовити.
Представник «Укргазкомплекту» має намір подати апеляцію, а міська рада оголосити новий тендер. Тому ще декілька місяців мешканці вулиці Богдана Хмельницького будуть змушені миритися з незручностями, за які незручно повинно бути передусім чиновникам, які мають право, але не зобов'язані платити за будівельні матеріали. Замість них на вулиці Хмельницького й досі лежить болото. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Прокурор Чернівецької області Микола Якимчук прозвітував за 2 місяці роботи на новій посаді. Зокрема, розповів про напрацювання прокуратури Bukovina при здійсненні представництва та захисті інтересів громади та держави у суді. Подробиці у сюжеті Наталки Гатеш.
Звіт роботи прокуратури Bukovina за 2 місяці Микола Якимчук розпочав з екс-губернатора Михайла Папієва, який під час парламентських виборів 2012 року агітував за кандидатів в народні депутати. Тим самим використовував своє службове становище. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Проведені експертизи, допитано 150 свідків.
За результатами проведення досудового розслідування зібрано достатньо доказів, які дають підстави стверджувати про наявність в діях колишнього голови Чернівецької облдержадміністрації ознак злочину, передбаченого статтею 153 частиною 3 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання вільному здійсненню громадянами свого виборчого права, поєднано з примушуванням, вчинене службовою особою з використанням свого службового становища.
Однак, за словами експертів, повідомити про підозру у вчиненні кримінального правопорушення неможливо, оскільки Михайло Папієв – народний депутат України.
Притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України, його затримання або обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту не може бути здійснено без згоди Верховної Ради України.
У січні цього року Садгірський суд виніс виправданий вирок екс-директору «Калинки» Івану Ренжуку. Нагадаємо, його звинувачували у привласненні понад 9 мільйонів гривень шляхом зловживання службовим становищем та несплаті 2 мільйонів 700 тисяч гривень податків.
Прокуратурою області внесено апеляційну скаргу на рішення суду. Крім того, 2 березня прокуратурою області до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення за частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України.
Постановлення суддею завідомо неправосудного вироку.
Заступника Чернівецької обласної ради Ярослава Курка звинуватили в одноосібному виділенні бюджетних 150 тисяч гривень міському благодійному фонду ветеранів та пенсіонерів Служби безпеки України «Ветеран».
У нас було відповідне звернення. Це звернення ми направили для перевірки з однієї сторони управління Служби безпеки України для проведення службового розслідування, а з іншої сторони ми направили частина, яка стосується інших питань, управління внутрішніх справ. І зараз буде прийматися, найближчі дні буде прийматися рішення по даному питанню.
За 2 місяці увага прокуратури була направлена і на запобігання та протидію корупції. Складено 11 обвинувальних актів, двох людей позбавили волі.
4 роки в місцях позбавлення волі проведе колишній контролер філії ВАТ Державний ощадний банк України, яка привласнила 332 тисячі гривень банківських коштів. До 5 років позбавлення волі засуджено колишнього посадовця Державної виконавчої служби управління юстиції Хотинського району за отримання неправомірної вигоди в сумі $800 та 100 євро за закриття виконавчого провадження.
За ухилення від мобілізації на Bukovina відкрито 27 кримінальних проваджень, складено 5 обвинувальних актів, які вже направлені до суду. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Верховна Рада підтримала президентський законопроект про збільшення чисельності Збройних сил до 250 тисяч. За це рішення проголосували 270 депутатів. Законопроект дозволить утримувати чисельність війська відповідно до кількості загроз. Чисельність Збройних сил України в особливий період пропонується збільшувати на кількість особового складу, призваного на військову службу під час мобілізації, сказав з трибуни заступник міністра оборони Петро Мехед, додавши, що після демобілізації і завершення конфлікту чисельність Збройних сил буде зменшено. Ухвалений закон також передбачає формування у Збройних силах України двох управлінь оперативних командувань, 11 бригад, 4 полків, 18 батальйонів, 16 окремих рот та 13 взводів різного призначення. 2012 року Верховна Рада України затвердила чисельність Збройних сил у межах 184 тисяч осіб. У зоні АТО противник проводить активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагається приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах. Угруповання бойовиків нарощується на всіх основних напрямках протистояння. Триває зміцнення ворожих позицій на підконтрольних їм територіях поблизу міста Донецька.
Вчора бойовики обстріляли наші позиції 35 разів. Місця найбільшого напруження – місто Щастя, селище Луганське на Артемівському напрямку, район Донецького аеропорту, селище Широкине під Маріуполем.
Водночас після опівночі в зоні антитерористичної операції було відносно спокійно. Також 5 разів під ворожий удар потрапили мирні населені пункти на Донецькому напрямку.
За даними розвідки, Дебальцевський залізничний вузол відновлено. Противник використовує його для транспортування озброєння та військової техніки в зазначений район. Зокрема, 3 березня на станції було зафіксовано розвантаження вагонів з боєприпасами. За минулу добу один український військовослужбовець загинув, ще одного було поранено. Депутати Верховної Ради проголосували за президентський законопроект щодо встановлення святкового дня Дня захисника України 14 жовтня. За це рішення проголосували 244 парламентарі. Ухвалення зазначеного закону має важливе суспільно-політичне та морально-етичне значення, сприятиме піднесенню рівня самоідентифікації громадян України, зміцненню довіри і поваги до національного війська. Особливо важливу роль закон матиме для піднесення бойового духу воїнів та цивільних громадян, які на сьогодні служать справі захисту України. Йдеться у пояснювальній записці законопроекту. Законопроект передбачає внесення змін до статті 73 Кодексу законів про працю і визначає 14 жовтня як державне свято і вихідний день. Президент України 13 жовтня 2014 року підписав указ, відповідно до якого щороку 14 жовтня відзначатиметься День захисника України. Водночас указ, що встановлює Днем захисника вітчизни 23 лютого, визнали таким, що втратив чинність. 14 жовтня відзначається День українського козацтва, а також річниця створення УПА. Різні політичні сили та представники громадськості протягом кількох років виступали з вимогою проголосити цей день державним святом.
У Чернівцях стане чистіше, якщо ж самі городяни подбають про порядок у місті. Жителів закликають долучитися до прибирання обласного центру. 4 березня стартував місячник благоустрою. Хто, як і кого штрафуватиме за порушення екологічного стану міста, розповість Аліна Олевич.
Відповідальність за чистоту в місті несуть не лише комунальники, але й самі чернівчани. Цього року затвердили нові правила благоустрою, у яких пояснюється, як не наносити шкоду обласному центру та як підтримувати належний санітарний стан. Зокрема, як правильно зносити дерева і проводити земляні роботи. Забороняється наступне.
Складування на вулицях газону міста будівельних матеріалів, здійснення паркування автотранспорту на тротуарах, бордюрах, забруднення проїжджої частини вулиць при перевезенні вантажів і так далі, виїзді автотранспорту з будівельних майданчиків, при митті балконів, зливання води і так далі. Проведення без відповідної проєктно-кошторисної документації на вулицях, площах, подвір'ях міста робіт з прокладання інженерних мереж.
Також забороняється спалювання листя, засадження прибудинкових територій та самовільне встановлення реклами. Особливо прискіпливо контролюватимуть і вивіз побутового та будівельного сміття.
Всі утворюють сьогодні побутові відходи. В незалежності, приватний, неприватний сектор, всі мають мати договори на вивезення. А фірми, які надають послуги, повинні Надавати в повному об'ємі ці послуги. Також за ненадачу або несвоєчасне надавання цих послуг.
Окрім цього, відтепер власників магазинів змусять біля входу встановити сміттєві урни. За недотримання цих та інших правил благоустрою як для юридичних, так і для фізичних осіб передбачено штрафи.
Для фізичних осіб це штраф від 340 до 1360 гривень становить. Це визначають адмінкомісії, які працюють в районних радах.
Штрафуватимуть не лише людей, а й комунальні установи за відсутність люків і неприбрану територію біля сміттєвого майданчика, а також за невідновлення тротуару чи частини дороги після закінчення робіт із заміни мереж. Минулого року лише в Першотравневому районі було складено майже 300 протоколів на суму штрафу близько 100 тисяч гривень.
Чернівці водоканал на території Першотравневого району був тричі притягнутий до адмінвідповідальності. Це за невчасне відновлення розкопок по вулиці Кармелюка, угол Миргородська, Руська, заїзд на мотокрос і вулиця Головна.
Місячник триватиме до 4 квітня. Упродовж цього періоду сміття з підприємств та прибудинкових територій на звалище комунальники відвезуть безкоштовно. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
«Голосу» 20 років. З нагоди ювілею колектив театру студії підготував для чернівчан виставу «Розрита могила» за творами Тараса Шевченка. В основі постановки історія підписання Богданом Хмельницьким з російським царем Переяславської угоди.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає.
Це слова з вірша Тараса Шевченка «Розрита могила». Дійства, описані у творі, стали основою вистави, яку підготував для чернівчан колектив театру «Голос». За словами актриси театру Анастасії Костюк, у спектаклі немає побутових сцен та конкретних героїв. Вистава про нелегкий шлях України до свого утвердження як держави.
Аж сам приїхав, привітав мене Володимир поблагословив та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти та й виросли.
Україна проходить важкий шлях вже не перше століття. І на сьогоднішній день ми знову бачимо всі події, які відбуваються в країні, всі переживання, тому душа болить за все, звичайно, але ми повинні рухатися вперед, тому Україна мати теж повинна ожити і піднятися з колін.
Павло у виставі грає роль козака Гонти. Каже, під час репетицій багато нового дізнався для себе як про свого героя, так і про історію України.
Це така вистава, яка проявляє надію від самої історії, від самого життя українського народу. Ну, я гадаю, що наша задача, наша місія розкрити повністю всі питання, які були колись такими скритими, таємничими, от, проявити світло на ці всі такі прогалини в історії нашій.
Усе дійство відбувається в темноті при мінімальному освітленні. Це занурює глядача у містичну атмосферу.
Окрім розритої могили, у виставі можна почути і інші твори Шевченка.
День Божий минає, і знову люд потомлений.
Художній керівник театру Петро Колісник розповідає, у виставі хотіли показати зв'язок між минулим, теперішнім та майбутнім, адже національно-визвольна боротьба триває й досі.
Ми пройшли дуже складний і важкий шлях втрат, розчарувань, але ми не втратили віри в перемогу. І в «Розритій могилі» Тарас Шевченко наголошує на помилках Богдана Хмельницького, які потягли за собою дуже тяжкі наслідки.
Виставу готували цілий рік.
Матеріал надзвичайно складний. Складнощі полягали в тому, що ми прагнули відійти від такого звичного лозунгового Шевченка, пропагандиста, який виголошує лозунги, там буде перемога за нами, віримо і так далі. І перетворити це через саме людські оці страждання, в які потрапляє кожна людина.
У двогодинному спектаклі задіяли понад 20 акторів. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Жінки не старіють, вони лише змінюють протягом життя головні убори. Напередодні свята усіх жінок у Чернівцях провели незвичну презентацію книги Галини Стельмащук «Українські народні головні убори». На заході побувала і Любов Мочалова, вона й поділиться враженнями.
У Чернівцях провели презентацію книги Галини Стельмащук «Українські народні головні убори». Побачити останні можна було і на власні очі. Роботи авторства Світлани Крачило. Майстриня вивчає історію старовинних аксесуарів та адаптує їх для сучасних жінок.
Українців взагалі головний убір для жінок в першу чергу мав дуже велике значення, тобто по ньому можна було судити, якого там статусу жінка, якого вікової категорії, да, якої там одружена, не одружена.
Молоді дівчата з давніх давен носили на голові стрічки та віночки з живих чи штучних квітів. А от заміжня жінка не мала права виходити на вулицю з непокритою головою та розпущеним волоссям. Тому прикрашала голову витворами з різних натуральних тканин. Та майстриню віночків і діадем навпаки надихнули на творчість колекції бренду Dolce Gabbana.
Нова тенденція в них – це квіти, поєднання з мереживом. Ну і відповідно такі от мої бачення цього – це от такий от віночок з мереживом, з камінцями, які можна, в принципі, одіти як і на якийсь вечірній захід, так і, в принципі, просто під настрій.
Виробити таку діадему зовсім не складно, розповідає дизайнер. Мереживо обробляється спеціальним розчином, а прикрасити його можна камінцями, квітами, гудзиками або будь-чим, що підкаже фантазія. Такий стильний аксесуар завжди доповнить образ.
Взагалі головний убір – це дуже важлива частина костюму і в художньому сенсі, і в такому містичному, семантичному сенсі.
За різними повір'ями, головні убори можуть привернути удачу або навіть захистити жінку від зурочення. А переддень 8 березня – гарна нагода оновити гардероб стильним та жіночним амулетом. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Забута творчість. Витинанка – українське народне мистецтво, яке нині не дуже популярне, але залишились ще майстри віддані своїй справі, які продовжують працювати в цьому жанрі. Одним з них є буковинець Дмитро Власійчук. У Чернівцях він представив свою виставку «Молитва за Україну».
Майстер народного мистецтва Дмитро Власійчук за допомогою паперу та ножиць зображує українські звичаї, пісні, твори та історію. У його роботах можна побачити «Бандуристи Орле Сизий», «Піднімись з колін Україно, не рабуй», «Приворот зілля шукала», «Краю мій Черемоша і прута».
На мій погляд, це надзвичайно цікавий вид мистецтва, і можливості його теж надзвичайно великі, і можна вирішити, як кажуть, будь-яку тему, беручи якийсь певний сюжет для відображення нашої дійсності, відображення наших традицій і звичаїв.
Митець родом із Bukovina, нині проживає на Вінниччині. Його роботи є в приватних колекціях не лише в Україні, а й у Польщі, Румунії, Англії, США та Канаді. Витинанкою Дмитро Іванович зацікавився у 80-ті роки, а виготовляти власноруч розпочав на початку 90-х.
Витинанка – це, на перший погляд, може здатися простою роботою, але насправді вона має широке застосування, тому що, взявши ось таке паперове мереживо в раму, воно може слугувати як виставочний твір, може слугувати як прикраса у хаті, як твір мистецтва.
Уже в перший день виставку відвідало багато людей, оскільки таке рідкісне мистецтво можна побачити не щодня.
Витинанка, вона надзвичайно рідке вже явище у декоративно-ужитковому мистецтві України, тому що мало хто вже займається цим видом мистецтва. І тут ми бачимо з вами дуже цікаві композиції. В першу чергу це багатофігурні складні композиції.
Оцінити роботи прийшов і член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Михайло Покиданець. Чоловік багато чув про витинанки, але подібну виставку відвідав вперше.
Дуже майстерно, дуже тонко, дуже так оригінально показано життя і побут українського народу. Відображена природа, звірі, птахи, люди зображені не просто так, а в русі.
На цій виставці представлено 37 робіт обрядової тематики. Вона триватиме до 25 березня у приміщенні учбово-методичного центру культури Bukovina. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Відбулися перші чвертьфінальні матчі футбольного Кубку України. Команда вихованця буковинського футболу Ігоря Чайковського «Зоря Луганськ» з рахунком 1-2 поступилася у Запоріжжі київському «Динамо». У лавах підопічних Сергія Реброва відзначилися Олег Гусєв та Артем Кравець. У «Зорі» гол на свій рахунок записав Микита Каменюка. Ігор Чайковський вийшов на заміну на початку другого тайму та отримав жовту картку. Результати інших матчів: Ворскла Олімпік 0-0, Металіст Шахтар 0-2, гру Чорноморець Дніпро перенесено.
Головний тренер футзальної збірної України Олександр Косенко оголосив розширений склад нашої команди, яка готуватиметься до відбірних матчів на чемпіонат Європи 2016. До складу збірної потрапили підопічні чернівецького тренера Віктора Мглинця, Олексій Федько та Дмитро Калуков, які виступають за команду «Спортлідер Плюс Хмельницький». Відбір до Євро 2016 відбуватиметься з 17 по 21 березня у Баку. 5 березня у Празі розпочнеться чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні. У столиці Чехії виступатиме буковинка Наталія Лупу. Підопічна Анатолія Якимчука та Володимира Степанова змагатиметься у бігу на 800 метрів. Змагання у цій дисципліні розпочнуться 6 березня. Фінал у бігу на 800 метрів заплановано на 8 березня.
Таким був четвер. Зараз ще раз про найголовніше. У Чернівцях у ДТП загинув пасажир тролейбуса. Господарський суд області поставив крапку у суперечці Укргазкомплекту та міської ради з приводу вулиці Богдана Хмельницького. З нагоди ювілею колектив театру студії «Голос» підготував для чернівчан виставу «Розрита могила» за творами Тараса Шевченка. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, тож не перемикайте.